Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас гайд на барда у Baldur's Gate 3. У цьому гайді для початківців у Baldur's Gate 3 я розповім про клас Бард, включаючи всі три підкласи. Ми розглянемо особливості даного класу, дізнаємося, яку расу та підкласи краще обрати, які обладунок та зброя підходять барду та багато іншого. Тож давайте розберемося, наскільки сильним класом є бард. Барди відіграють роль підтримки в багатьох партіях, але вони також можуть ефективно вести діалог завдяки високій харизмі. Вони можуть зламувати замки і знешкоджувати пастки завдяки непоганій спритності і великій кількості навичок. Вони можуть досить ефективно брати участь у ближньому і дальньому бою, і навіть можуть накладати деякі бойові заклинання, якщо виникне така потреба. Коротше кажучи, барди – це всього потроху, і вони швидше за все знайдуть собі місце в будь-якій партії, яку ви створите. Барди не обирають підклас під час створення персонажа, як деякі класи, тому кожен бард починає з однаковими класовими характеристиками і часто обирає підклас, який найкраще відповідає потребам його партії. Хочете більше заклинань? Візьміть колегія знань. Потрібно більше фізичної шкоди? Візьміть колегія відваги або колегія мечів. Барди мають більшу гнучкість, ніж майже будь-який інший клас у грі, і їх підкласи ще більше підтверджують це. У цьому розділі ми розглянемо, як правильно прокачувати ваші здібності під час створення персонажа для досягнення найкращих результатів. Ми почнемо зі здібностей, оскільки це, мабуть, найважливіша частина, окрім вибору підкласу. Основні здібності барда – це харизма, спритність і статура. Харизма визначає, наскільки важко ворогам буде врятуватися від ваших заклинань. Вона покращує ваші перевірки навичок під час діалогу. Спритність покращує рівень захисту, ініціативу, кидки на атаку з далекобійної зброї та пошкодження цією зброєю, а також навички спритність і акробатика. Статура збільшує рівень здоров'я, а також допомагає зберігати концентрацію на таких заклинаннях, як, наприклад, хмара кинжалів або стримати особу, якщо ви отримаєте удар. З цієї причини я наполегливо рекомендую вам вкласти 16 у харизму і 16 у спритність під час створення персонажа. Ви можете залишити статуру на рівні 13, оскільки ви швидше за все не будете танком. Що стосується рас, то якщо ви плануєте обрати колегію знань, то я рекомендую гіт'янку, ельфа або напівельфа. Гіт'янки дадуть барду спеціалізацію з середньої броні, яку він інакше не отримав би, а також астральні знання, що дозволяє йому покращувати одну здатність до наступного довгого відпочинку. Гіт'янки також отримують маревний крок на п'ятому рівні, що може допомогти з позиціонуванням нашого барда. Ельфи чудово підходять через підвищений рівень навички проникливість та спеціалізації на довгий лук, якщо ви плануєте його використовувати. Вони також мають фейське походження, що дає їм перевагу в захисті від зачарування та імунітет до сну. Вони також отримують темнозір, який може допомогти вам атакувати в темних місцях.
Напівельфи мають спеціалізацію на щит, а також мають фейське походження. Крім того, у них є темнозір. Напівельф або людина добре підходять для підкласу колегії мечів, оскільки в іншому випадку у барда не буде спеціалізації на щит. Дроу також є непоганою ідеєю для будь-якого з цих підкласів, оскільки на різних рівнях ви зможете використовувати заклинання темрява один раз за день, також матимете чудовий темнозір, навички сприйняття і походження від фей. Що стосується навичок, то вам як мінімум знадобляться вміння переконливість, залякування та обман, оскільки вам доведеться вести діалог у групі, якщо ви граєте за барда. Щодо походжень, ви можете взяти шарлатан, який дасть вам обман і спритність рук. Але якщо ви плануєте обрати колегію знань, ви можете вибрати артист для акробатики та артистичності, оскільки спритність рук і залякування ви отримаєте на третьому рівні. На першому рівні барди отримують бардівське натхнення, яке дозволяє підсилити кидок атаки союзника, перевірку здібностей або рятівний кидок. Також барди отримують дві чарунки та 4 закляття першого рівня. Зверніть увагу, що бардам не потрібно заготовувати свої закляття, і вони можуть використовувати будь-яке закляття, яке знають, якщо для нього, звісно, залишилися чарунки. На першому рівні ви можете вивчити два замовляння, одне з яких ви можете обрати – це злісне глузування, яке спричиняє заваду для наступного кидка обраного ворога. Це замовляння дуже сильне на початку гри і може врятувати ваших союзників від сильних ворогів. На другому рівні бард отримує рису майстер на всі руки. Вона додає половину бонусу спеціалізації до перевірок здібностей, для яких у вас відсутня спеціалізація. Кажучи простими словами, ви будете отримувати +1 або +2 до майже кожного кидка у діалозі. Також бард отримує закляття пісні відпочинку. Воно просто дозволяє вам зробити короткий відпочинок за одну дію. На третьому рівні бард отримує чарунки другого рівня і закляття другого рівня. Також він може обрати один з трьох підкласів – колегія знань, колегія відваги та колегія мечів. Ми розберемо їх детальніше у наступних розділах. На четвертому рівні бард отримує рису. Одна з хороших варіантів – це покращені здібності. Вона дозволить вам збільшити харизму на +2. Також ви можете обрати актор, що збільшить ваш бонус спеціалізації для перевірок обману та артистичності. Ще ви можете обрати бойовий заклинач для того, щоб довше підтримувати закляття з концентрацією. На п'ятому рівні бард отримує чарунки третього рівня та закляття третього рівня. Також він отримує рису джерело натхнення, яка дозволить вам відновлювати ваші бардівські натхнення, використовуючи короткий відпочинок. І говорячи про бардівське натхнення, на п'ятому рівні ви отримаєте покращену версію. На шостому рівні бард отримує закляття антипричарування, яке дозволяє вам зачарувати область, у якій ви та ваші союзники будуть отримувати перевагу до протидії супроти причаруванню чи страху. Також на шостому рівні бард отримує особливість підкласу, про які ми поговоримо пізніше. На сьомому рівні бард отримує чарунки четвертого рівня та закляття четвертого рівня.
На восьмому рівні бард знову може обрати одну рису на вибір. Покращені здібності все ще залишаються хорошим варіантом, але ви також можете обрати актор або бойовий заклинач. На дев'ятому рівні бард отримує чарунки п'ятого рівня і закляття п'ятого рівня. На 10-му рівні бард отримує чарунку п'ятого рівня і покращене бардівське натхнення. На 11-му рівні бард отримує чарунку шостого рівня і закляття шостого рівня. На 12-му рівні бард отримує останню рису на вибір. Ви можете обрати покращені здібності, актор або бойовий заклинач. Коли справа доходить до екіпіровки барда, ваш вибір спорядження значною мірою залежить від вашого стилю гри. Більшість бардів покладаються на свою зброю для атак, коли вони не використовують заклинання. Якщо ви вибрали напівельфа або людину, ви також можете використовувати щит. Для тих, хто обрав гіт'янку, підійдуть середні обладунки. Однак, якщо ви граєте за барда з колегії мечів, то ви будете змушені використовувати шаблю, короткий меч та іншу фехтувальну зброю. Всі інші можуть використовувати зброю дальнього бою та заклинання. Вибір підкласу барда є вирішальним рішенням у визначенні здібностей і стилю гри вашого персонажа. Вибір відносно простий. Ви хочете більше зосередитися на заклинаннях? Якщо так, то обирайте колегію знань. Якщо ні, то обирайте між колегією відваги і колегією мечів, виходячи з того, що пропонує кожен з підкласів. Більш детально про всі підкласи ми розглянемо у цьому розділі. Усі барди отримують початкові особливості підкласу на третьому рівні, а потім на шостому. Ці особливості відрізняють підкласи бардів один від одного. На третьому рівні барди колегії знань отримують реакцію «гостре слівце», яке спричиняє заваду для атаки ворогу на вибір під час його ходу, а також навички обман та артистичність. На шостому рівні барди отримують чарівні таємниці, що дозволяє їм вибрати два спели зі списку, щоб миттєво вивчити їх. Закляття у цьому списку – це закляття третього рівня з інших класів кастерів. На третьому рівні барди колегії відваги отримують спеціалізацію на середні обладунки, військову зброю та щити, а також закляття бойове натхнення, яке дає вам можливість забафати союзника, збільшивши йому шкоду та рівень захисту. На шостому рівні барди колегії відваги отримують додаткову атаку, що дозволяє їм зробити другу атаку в бою, якщо вони використали свою першу дію для атаки. Ця особливість ставить їх на один рівень з більшістю бойових класів, зберігаючи при цьому їхні здібності до заклинань. На третьому рівні барди колегії мечів отримують спеціалізацію на шаблі, є 6 дій зі зброєю типу фінт, а також обирають свій бойовий стиль. Дуелянт збільшує шкоду, якщо ви б'єтеся з тільки однією зброєю, або ж двозбройний бій збільшує шкоду, коли ви б'єте зброєю, яка у вашій другій руці. На шостому рівні барди колегії мечів отримують додаткову атаку.
Мультиклас на барді зазвичай прокачують після третього рівня, коли він вже обрав підклас і отримав переваги, які з цього випливають. Крім того, він отримає більше чарунок шостого рівня через прокачування другого класу. Якщо ви не мультикласифікували свого барда на третьому рівні, то краще це зробити після шостого, щоб отримати усі переваги підкласів і вже потім качати другий клас. Останнє місце, де ви можете мультикласифікувати барда, це після 10-го рівня, бо всі барди отримують особливості підкласів, необхідні закляття та дві риси на вибір до 10-го. Паладини, чародії і чаклуни використовують харизму для створення заклинань, тому вони є гарним вибором для поєднання з бардом. Однак ви також можете поєднувати їх з деякими бойовими класами, типу бійця, пройдисвіта та варвара. Один з хороших варіантів – це 2 рівні в паладина, а потім 10 рівнів барда, тому що ви отримуєте благословення, щит віри, божу кару і можете використовувати її набагато частіше, враховуючи кількість чарунок, які отримують барди. Усі ці закляття більш актуальні, якщо ви обрали підклас Колегія знань, але божа кара сама по собі є достатньо сильною причиною для мультикласу з паладином. Мені також подобаються 3 рівні в паладина і 9 рівнів чаклуна, але тільки з колегією відваги або колегією мечів, щоб отримати спеціалізацію на середню броню і бойове натхнення. Це дає вам більше бойових заклинань і дії зі зброєю. Ви також можете взяти 6 рівнів барда і 6 рівнів чародія, щоб отримати додаткову атаку і все ще мати бойові заклинання. Але як і у випадку з 6 рівнями паладина, ви пожертвуєте закляттями більш високого рівня у барда. Мультикласифікація барда з бойовими класами має сенс у багатьох випадках, але для більшості не варто прокачувати більше ніж 1-2 рівні у барда, щоб отримати якісь заклинання. З цієї причини я вважаю, що набагато ймовірніше, що барди будуть підвищувати свій клас на 1-2 рівні. Наприклад, 2 рівні бійця дають можливість використовувати обладунки та щити, недоступні раніше, нові стилі ведення бою, а також закляття, що дає дію до наступного короткого відпочинку. 3 рівні у барда і 9 у пройдисвіта підклас злодій дають бардам ще одну додаткову дію, яку вони можуть використовувати, щоб бафати більше союзників в бою, а також деяку шкоду від раптових атак. Однак, якщо ви прокачаєтесь саме так, то ви втратите покращене бардівське натхнення та одну особливість підкласу. 2 рівні варвара також дають вам лють, яка може суттєво допомогти барду з атаками в бою. Просто переконайтеся, що ви застосували лють після того, як скастували усі потрібні вам закляття, бо лють блокує до них доступ. Сподіваюсь, цей гайд на барда стане вам у пригоді. Бард – це один з найкращих класів у BG3, якщо ви ще не грали ним, я рекомендую це зробити. Підтримуйте український контент. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалось відео, та підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні гайди по Baldur's Gate 3. Напишіть у коментарях ваші поради новачкам, які б хотіли грати за барда. Також пишіть, якщо залишилися питання, постараюся всім відповісти. Тож, слава Україні та до зустрічі у новому відео.